Друзі, вітаю! На зв'язку TDesign. Ми сьогодні в Києві знімаємо крутезний огляд на класну квартиру 70 квадратних метрів. Це ЖК Шевченківський, величезний новий комплекс в самому центрі міста. Зараз піднімемося, я вам все більш детально розкладу, покажу. Огляд буде крутий, а ви поки ми підіймаємось, підпишіться і напишіть будь-який комент. Нам буде приємно, з вас нічого. Ходімо. Так, ну, власне, квартира. Зараз все буду показувати, розказувати, як тут все розташовано, яка вона крута у нас вийшла. У нас спланована у нас тут 70 квадратних метрів, спланована вона у кухню-вітальню з балконом, дві спальні, дві гардеробних і санузел. Буде цікаво, ходім дивитись. При вході нас зустрічає така величезна шафа від стелі до підлоги, тепла підлога, тут де у нас зона кахелю. Ось, і одразу ми потрапляємо у першу гардеробну. Вона така у нас і гардеробна, і пральня, і бойлерна, як завгодно можна назвати. Так, ми тут розташували пральну машину і бойлер, і тут полиці для речі для зберігання. Вона невелика, але вона дуже корисна і ніколи лишнім і зайвим не буде. Хочу ще сказати, як ми грамотно спланували цю квартиру, в тому, що кухня-вітальня у нас знаходиться в одній частині квартири, а вже спальні в іншій. Тобто, якщо до вас прийшли в гості, то в ваші спальні ніхто не зайде, тобто воно все з тої сторони. Тут у нас розташований санузел, ходім, я теж більш детально про нього розповім. Так, в ванній кімнаті. Що нас тут зустрічає, по-перше, це тепла підлога. Так, ну, унітаз інсталяція. Тут ми зробили такі шафи-шухляди для дрібниць, для зберігання. Теж така класна конструкція, яка взагалі не зайва. Гігієн-душ, ось, і відкриті полиці, така теж класна штука. І що, сушарка для рушника, дзеркало з підсвіткою, і такий у нас тут ще, як то кажуть, гавайська шляпа, змішувач, сам душ. Ось. Санузел тут невеликий, але що тут ще робить? Покупався, зуби почистив, в туалет сходив і спать. Так, ми потрапили з вами в кухню-вітальню. Вона близько 25 квадратних метрів, тут все грамотно розташовано, власне, сама кухня, обідня зона і зона відпочинку. Диван з переглядом телевізора. Нагадаю, що всі меблі, які тут ви бачите корпусні, це меблі нашого власного виробництва. Все це ми робимо повністю під ключ. Так, що ми маємо? Пряму кухню, вбудований холодильник. Ось такий.
Таке ми вже десь бачили. Мийка таким з розпилювачем, так скажемо. Так, тут у нас посудомийна машина з 600 фасадом. Ось тут парильня поверхня і духова шафа. Всього вистачає місця для готовки, для зберігання. Всього тут вистачає з головою. Так, що ще ми тут маємо? Кондиціонер і така ось красота, інсталяція така з підсвіточкою. Це, нагадаю, це наш пакетний ремонт у світлому виконанні. Посилання буде під відео на що таке пакетний ремонт, скільки він коштує, що туди входить, що туди не входить. В описі буде це все, все переглянете, все поклацати, там все дуже-дуже зрозуміло. Ось, і десь ми теж закріпимо відео з повним розбіром того, як у нас виглядає пакетний ремонт у світлому, пакетний ремонт у темному. Це теж ми закріпимо, щоб все було зрозуміло. Я по цій квартирі не буду вдаватися у дрібниці, просто загальний такий огляд. Зараз з вами підемо у дитячу. Ходімо. Так, це дві спальні. Дві спальні, в одну із них ходім, все покажу, розкажу. Друга спальня або дитяча, як її позиціонувати можна як завгодно. Трошки нам заважають знімати, бо ремонти тут ще йдуть. Так, вона такої нестандартної форми, бо і доросла спальня, вона теж нестандартної форми. Це планування робили повністю ми, і в цю площину зробити так, як ми зробили, ну це було прям майже, майже неможливо, але ми з цим впоралися. Так, тут диван, диван розкладний. Що у нас тут? Письмовий стіл, така шафа для теж якихось книжок або ще чогось. Ось, і шафа теж від стелі до підлоги, кондиціонер. Нагадаю, меблі нашого власного виробництва. Така ось у нас дитяча, до речі, можна подивитися, який у нас. У нас 18-й поверх, нагадаю, ЖК Шевченківський. І таке у нас вид із вікна. Ходім у дорослу спальню. Так, ну і доросла спальня. Мені вона дуже подобається, покажу, тут такий ще секретик є. Так, ліжко, не пам'ятаю, метр 80 чи метр 60 на 2, дуже зручне. Це індивідуального виробництва. Тобто це не ми робили, але під замовлення. Далі, що ми тут маємо? Телевізор, туалетний столик з дзеркалом з підсвіткою. Підсвітка у нас є для читання, для гортання телефону. Ось, і ще тут що є? Тут недаремно така шторка. Ходім, я вам все покажу.
Па-бам! Ще одна гардеробна. Так у нас вийшло зробити ще тут одну гардеробну. Вона, до речі, величезна, сюди дуже вмістка, сюди можна все, що завгодно розмістити. І ось так от шторкою закрив. І все. І не видно нічого. Таке рішення. Ось. І тому от і спочатку, що такі трошки нестандартних форм у нас кімнати, але вийшло дуже гарно. Планування десь тут ставимо, побачите, як вона спланована, як вона була, як ми її спланували. Ось, ходімо у вітальню, поговоримо, підсумуємо все і погнали далі. Висновки. Так, ми у Києві. Черговий завершений ремонт. Ремонт повністю під ключ з нуля до от те, що ви тільки що побачили. Далі більше, далі з нами цікаво. Далі нові об'єкти як у Києві, так і у Дніпрі. Так, ну я ж гадаю, що вже можна не нагадувати, що треба бути підписаним, ставити лайки, писати коменти, розповсюджувати відео. Це ж всі вже ви знаєте, все розумієте, так? Добре. Десь тут буде, тут посилання на наші всі соцмережі, Інстаграм, Фейсбук, на наш сайт. До речі, класний сайт у нас. Що? Далі більше, далі цікаво, як завжди. TDesign на зв'язку. До нових зустрічей. Гарних вихідних, бо це п'ятниця.